Говорить йому Марфа: «Знаю, що він воскресне у воскресіння в останній день». Сказав їй Ісус: «Я воскресіння і життя. Віруючий у мене, якщо й помре, оживе, і всякий, хто живе й вірує в мене, не помре повік. Чи віриш цьому?» Вона говорить йому: «Так, Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ». І сказавши це, вона пішла і потай покликала Марію, сестру свою, говорячи: «Учитель тут і кличе тебе». Вона ж, коли почула, швидко піднялася і пішла до нього. Ісус же ще не увійшов у селище, а був на тому місці, де зустріла його Марфа. Тоді іудеї, які були з нею в домі та втішали її, побачивши, що Марія швидко піднялася і вийшла, пішли за нею, говорячи: «Вона йде до гробниці плакати там». А Марія, коли прийшла, де був Ісус, побачивши його, пала до ніг його, говорячи йому: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат». Ісус же, коли побачив її, що вона плаче, та іудеїв, що прийшли з нею, які плачуть, засмутився духом і сам схвилювався і сказав: «Де ви поклали його?» Говорять йому: «Господи, піди і подивись». Ісус просльозився. Говорили тоді іудеї: «Дивись, як він любить його». А деякі з них сказали: «Чи не міг цей, який відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер?» Тоді Ісус, знову відчувши в собі скорботу, підходить до гробниці. А то була печера, і до неї був привалений камінь. Ісус говорить: «Відваліть камінь». Говорить йому сестра померлого Марфа: «Господи, Господи, вже смердить, бо чотири дні це йому». Говорить до неї Ісус: «Чи не сказав я тобі, що якщо будеш вірувати, побачиш славу Божу?» Тоді вони відвалили камінь, де лежав померлий. Ісус же підвів очі вгору і сказав: «Отче, дякую тобі, що ти почув мене. І я знав, що ти завжди чуєш мене, але заради народу, що стоїть навколо, я сказав це, щоб вони повірили, що ти послав мене». І сказавши це, він виголосив гучним голосом: «Лазаре, виходь!»
І вийшов померлий, оповитий по руках і ногах погребельними пеленами, і зав'язаний навколо обличчя хусткою, і говорить їм Ісус: «Розв'яжіть його, і нехай іде». Тоді багато хто з іудеїв, які прийшли до Марії і бачили, що сотворив Ісус, увірували в нього.